Шановні підписники, вітаю вас на моєму каналі «Квіткова пристрасть». Я вибачаю, що майже тиждень не виходила на зв'язок. Були на це поважні причини, так що звиняйте. І сьогодні, 26 ноября, тобто листопада, так на вулиці темно, неділя, тобто воскресенье. І так захотілося, забажалося зробити собі настрій. Ну, дуже-дуже. Ще понятно, що до Нового року, Різдва, Миколая треба потерпіти, але в мене виникло бажання. Я дивилась на свої рослини і думала, що б я хотіла, щоб мені подарували на день народження близькі та рідні, на Новий рік, на Різдво. І я весь час чогось, ви ж знаєте, бачите мою колекцію, і я не дуже люблю квітучі рослини, але щось мене, мабуть, тому що не вистачає цього сонечка, тепла, хоч і світла в приміщенні багато, але хочеться чогось ще квіточків. Тому я вибрала із дуже-дуже малої колекції, де рослини квітнуть, цвітущі, я имею в виду, растения. Я вибрала декілька варіантів, але можна подарувати рідним та близьким, а також собі, перш за все собі. Це дуже важливо. Якщо хочеться, купуйте собі квіти, купуйте собі рослини і робіть собі, перш за все, приємно. Ну, якщо вам подарують, дивляться це відео ваші рідні та близькі, то я маю нагоду вам підсказати декілька варіантів, що можна зробити. Що можна заморачуватись подаруночком, можна просто купити, і буде це стильно, красиво, изящно і приємно. Тобто, поїхали. Перш за все, мої любі декабристи, рождественники, оце я вмію вимовляти, але в мене є така болезнь, що слово Шлюмбергера я вимовляю ось так от не быстро, бо <laughs> чогось воно для мене сложне. Ось дивіться, оце недавно зайшла Купила. Кажу ж, настрою не хватає. Воно там всередині, малесенькому, мабуть, що навіть в шостому горщику. О, ну так як цю квітку нельзя переставляти, крутити, це я їх взяла зі столика, куди поставила, то вона може збросити свої квіти, а тим паче нельзя їх пересаджувати, то я рекомендую взяти такий недорогесенький горщичок, як кашпо використовувати, вставити туди цю класну квітку, можна її навіть квіткою зразу назвати. І все, і подарувати в красивому пакетику, можна отак от пристосувати дощик. Все дуже красиво. Є ще в мене біла. Біла — це моя. Вона пересаджена була. Ну, ось її горщик. Це я так для красоти. Сьогодні мені захотілося дуже все красиво зробити. Ось вона дає. І я думаю, що до середини грудня, тобто до мого дня народження, вона, як завжди, буде квітнути. Вона не квітла, але в мене завжди мама вирощувала цю квітку, щоб і назвала її декабристом, щоб вона на 15 грудня розквітала. І завжди мені говорила: "Таня, подивись, тебе радують декабристи". Ну, мабуть, в цьому році я дочекаюсь. Так, з шлюмбергерами ми закінчуємо і переходимо до цієї лялі. Їх в мене дві. Було відео влітку пересадки. Вставлені, ростуть вони в прозорих горшочках, вставлені в ось такі кашпо без дирочок. Я з ними нічого. От, подивіться, зараз шлюмбергеру уберу і покажу. Ось. Їх дві традисканції. Я їх називала там традисканція ля-ля-ля якось пінк. Ну, мені писали в описах, що це традисканція нанук. Закритий корінь. Ну, не знаю. Хай буде нанук, бо в неї дуже багато. О, я її спеціально не готувала для показу. Але подивіться, вони ростуть дуже по-різному. В один час посаджені, оця так і залишилась, тільки піднімається кустістість, але вона така ніжна. Бачите, тут дуже багато розового та фіолетового.
Може, це дійсно нанук. Це там треба лістики повирізати. Бачите, вона вся з розовими листячками. Ось тут. І теж в кашпо, а одне, і оця от вискакує вже з горщика, тобто почала плестися. А ця так компактненька, я її не підрізала, нічого, компактненька і залишається. Полити їх треба, але швидити не будемо, бо зима. Так, і зараз зразу ось така ще ідея. Це перша ідея композиції. От дивіться. Отак от. Ми зараз зробимо. Це наш символ сьогоднішнього відео. Ось моя Леа Бургундія. Це невеличка пальмочка Хамідаре, яка продовжує рости. І ось тут декілька традисканцій. Основний було в відео посадки їх, традисканція Зібріна, якщо не помиляюсь. Але вона не дуже зараз така ярка. Є і цю я втикала, бачите. От, мабуть, не вистачає світла. Але нічого вона не відсушує. Ну, вже, бачите, міжвузлічка велике. Тобто, можна взяти такий красивий, купити горщик. Там дирка є єдина. Натикати традисканції, якщо хочете заморочитися по-багатому. І зробити там декілька квітів, рослин, які підходять по стилю зверху, і вийде ось такий. Це буде недорого, але це буде дуже круто виглядати. Дивіться. Ось тобі і пальма, ось тобі і Леа Бургунді. Ну, це у мене, але у вас може бути інші варіанти. Головне, щоб рослини були не дуже вибагливі, а все остальне буде гаразд. Як і оце. Купили отакий недорогий горщик. Ми зробили тут дирку, правда, це було кашпо, я не стала тут овал, була витвір, і я не стала туди саджати цей кашпо вставляти, як кашпо використовувати. Зробили дирку, насипала землі, втикнула. Ось бачите, ми як уже. Тут у нас таке волосся, рознобій получився. Ну, десь Поставити як декор цей ріпсаліс, чому б і ні. Якщо бажаєте дуже заморочитись і знаєте, що людина від вас чекає, або самі від себе, купіть собі красивий велику рослину. Зараз багато вибору. Але я не про те. Мені подобається, коли на свята дарять красиві яскраві композиції. Бачите, композиція з сукулентів. Ну, що може бути чудово, коли є чудовий горщик. Ось така <clears throat> агава тут вставлена, другу ламаю постійно. Санса, сансевірія. Її тут сонечко влітку припекло. Ріпсаліс, красивий горщик. <clears throat> І по центру невеличка гастерія. Ну, садила я її, вона ще була невеличка. А зараз ось так вона діток надавала за влітку. І вже їх декілька. І дуже красиво росте агава. Ну, вона так настільки ламається, що я не знаю, що з нею робити. Є ще варіант купити філодендрон. Чого я його поставила? Ну, це White Quite, білий принц. Вже і не такий білий, бачите, пішов сортовий колір в нього. Мені дуже подобаються його стовбурці, стволи. Вони мають, ну, такий неперевершений вигляд. Якщо ви купите на подарунок зелений філодендрон з такими листями, листя повинно бути не тонке, то це буде дуже гарний подарунок, бо воно виживе 100%. Купіть його в транспортировочному горщику, поставте в недороге кашпо і ось або любимій любій людині, або собі, або в офіс. Дуже буде шикарний подарунок. Ну і ще одна композиція, яка мені дуже подобається. Це мої 4 філа. Ось такі. Лемон лайм. Тут і бордові кольори, бордові аж чорні кольори. Тут і флоридка, тут і мініма. Де там мініма? Ось тут там. Тобто, <clears throat> воно таке різноманіття листячків. Воно кожен по-своєму доповнює, висвітлює, є зелений, є салатовий, є бордово-чорний. І дуже воно красиво сочетається з красивим горщиком. Дивіться. Взяли десь отростків повтикали, філодендрони супер укорінюються, і буде отаке багате, багате розмаїття. Ну, на цьому все. От таке швидке відео. <clears throat> Мені просто забажалося передати вам настрій, підняти його сьогодні. Може, перед Новим роком я ще коснуся цієї теми свят. Але на зараз ось так. Маємо, що маємо. І думаю, що я вам надала деякі ідеї для підготовки, поки є час, ще тільки кінець листопада, ви ще зможете підготуватися і зробити приємне собі, любимим, або десь там в офісі стати креативним членом команди. До зустрічі! Пишіть, діліться своїми ідеями. Завжди з вами Тетяна.